Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 47-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 5 січня 2026 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 212 520 особин за добу 990, танків 11 507 одиниць за добу 8, бойових броньованих машин 23 857 одиниць за добу 2, артилерійських систем 35 785 одиниць за добу 29, реактивних систем залпового вогню 1592 одиниці за добу 2, засобів протиповітряної оборони 1268 одиниць, літаків 434 одиниці, гелікоптерів 347 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 100 564 одиниці за добу 704, крилатих ракет 4137 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 2 одиниці, автомобільної техніки та автоцистерн 72 945 одиниць за добу 169, спеціальної техніки 4036 одиниць за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!